Стартує третій і завершальний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. SoftServe проти CharStudio. Два матчі вже на сьогодні відбулися. SoftServe А два здолав ЕПАМ з рахунком два колективів. SoftServe у нас номінація. Тут що? Тут у нас немає порушень правил, можна вибити контратаку гравцям CharStudio. Вихід сам на сам, удар по воротах, але м'яч іде по Василя Андрухіва. Той далі вперед. Знову Таркуцяк тут вдало грає на перехоплення. Андрухів пробиватиме Андрухів, пробиває. Дивимось. Тарас Коваль пробиває на місце. Знову ж Андрухів з м'ячем, його пресингують. Де далі Василь Андрухів. Зараз є удар на місці кіперу. М'яч у воротах. один нуль. Остап Бабський забиває. один нуль. Швидко а, ближче у воротах. Тобто зараз очікуємо, як же зараз Василь Андрухів його для SoftServe. Є удар по воротах заблокований. І Артем Таркуцяк чуть вперед, але Василь Лисюк перший тут. На м'ячі тут ще й удар головою. Ще одна спроба і м'яч у ворота. Класний гол. один один. Браво, SoftServe. А... Зараз м'яч у нас в центрі майданчика. Є удар по воротах довести. І зараз удар по воротах, м'яч у сітці. Ось так. Сергій Костюк забиває у нас. Рахунок стає. Передачу віддає. Дмитро Лішньовський там був. Віддав на Таркуцюка, той пробив. Андрухів йде далі. Пробиває Василь Андрухів. Але тепер вже поступається. А зараз контрвипад від SoftServe. Вихід фактично сам на сам. Удар по воротах. М'яч. Зараз вже Василь Андрухів віддає на Таркуцяка. Перехоплення. Контрвипад ще один. Вихід сам на сам. Можна ж забивати Ігор Чарковський. Це вже а, була в атаці CharStudio. Перехоплення. Зараз чергове від другий тайм поєдинку. Можливо, зараз вдасться щось небезпечне створити. А, є удар, рикошет. Зараз ще одна спроба. Є такий удар. І що, м'яч у нас влітає в ворота? два два стає рахунок. Андрій Федоренко.
Залишається у грі. Перехоплення. Тут можна пробивати. Зараз удар, м'яч влучає. Дав продовжити атаку арбітра. Адже дійсно там все-таки справа до удару довели. Зараз небезпечно. Грає на перехопленні. Василь Андрухів, його пас тут не пройшов. Контрвипад SoftServe. Зараз можна пробивати. Є можливість для взяття воріт. І так і є. три два. SoftServe виходить вдруге у цьому матчі вперед. Артем Таркуцяк. Його передача. Тут вихід сам на сам. І рахунок стає три три. Нічого собі, клас. CharStudio просто неймовірно. Литвинов зараз Костюк проти нього. І м'яч все-таки відібрали спільними зусиллями гравці SoftServe. Передача далі вперед. Удар по студіо. У нас відкрило рахунок. Нашому поєдинку знову Василь Андрухів. Зараз небезпека не завершилась. Ні, все-таки три з половиною хвилини залишається. Василь Андрухів, один з найактивніших в сьогоднішньому матчі. Андрухів пробиває м'яч. Ренко. Все-таки Андру... Андрухів пробиває Андрухів. Ще одна спроба. Артем Таркуцяк, удар! Як же ж небезпечно.